Перед боєм поправить стремена, одягне козацьке вбрання. Уперше козак поцілує дівчину, а потім погладить коня.
Матері над хатою пливе весна, весна. У матері над хатою, а мати все одна.
А на зиму повернули, пливуть в осінній хмарі. А я люблю, а я люблю, люблю я
Лебеді, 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 лебеді кохання, прилітають тільки раз, перший востаннє.
Ні, таке життя буденне, скажу вам, точно не для мене. Внуки вже попідростали, на городі благодать. Ну а я мерщій сюди, в терцентр, творчі задуми здійснять.
Побажати нам миру, спокою, злагоди, щоб наші хлопці повернулись додому неушкоджені. Ми з вами багато для цього робимо. Ми і плетемо, і шиємо, дівчата сидять, і все робимо, і донатимо. І хотіла би зазначити, що крім цього ми ще молимося, кожен із вас зранку до ночі молиться для того, щоб наші хлопці повернулися. Ми маємо змогу спілкуватися, творити, об'єднатися. Дуже зараз багато людей, які залишилися наодинці. І дуже добре, коли поряд з тобою знаходяться такі ж самі люди, які тебе, тебе підтримують, допоможуть, хоча б словом, ділом. Ви знайшли нових друзів. І ви знаєте, у нас більше чотирьохсот людей внутрішньо переміщених, які мають статус. А це, ви розумієте, людина покинула свою домівку. І де вона знайде друзів? Тільки у нас з вами. І сьогоднішній концерт присвячений вам, присвячений зеленим святкам. Наснаги, здоров'я, терпіння, Божого благословіння, радіти життю і вірити в те, що Україна переможе. Тому слава Україні! І слава героям!
Сподобалось?
Дуже, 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 боже, боже.
Дійсно, ну, таких концертів ніде немає. Це радість, це впевненість, це е, емоції. Дякуємо нашому керівнику Ірині Пантеліївні і всім дівчаткам, <clears throat> які працювали над цим здійсненням концерту, а які виступали, то це дійсно, ну, артисти, але що вони тільки зараз себе проявили. Я низько кланяюся перед таким талантом, просто неперевершено. Радіємо, і це завдячуючи тому, тому що е, наші хлопчики військові е, роблять велику справу, бережуть, і, і ми їм допомагаємо у всьому, чим ми можемо. Хай їх Бог береже, ми молимося і надіємося, і віримо, що скоро буде перемога.
Понравилось, дякуємо, дякую.
Наскільки сподобався концерт і дивує те, що кожного разу нові і нові номера. Наші дівчата просто, я не знаю, клад.
Дуже щаслива, що я в цьому територіальному центрі, де оточують прекрасні люди, що керівник Ірина Пантелеївна, не можу, що Жаночка, що дівчата всі молодці. Вони мають стільки енергії, що піднімається настрій, і все кидаєш, і хочеться дивитися, і дивитися, і дивитися. Хай щастить всім, миру нам, здоров'я, благополуччя.
І це наша Тетяна Діденко. Тобто шахматний турнір, танцювальний, співочий колектив поповнився ще одну людину. Я дуже рада, що ти приїхала, Танечка.
Дякую, що е, за дуже добрі і прекрасні слова. Ви знаєте, мені аж я ж говорити не можу. Я в захваті від концерту, я в захваті від усіх, які всі молодці. Дуже дуже дякую. І я щаслива, що я потрапила якраз у той момент, коли потрібно. В той час.
Ми раді вас бачити на наш День України.
Я дякую вам.
Від щирого серця, від щирої душі побажати вашим колективам, хай Бог їх благословляє, укріпляє і на довгі літа, щоб вони процвітали, і ви коло них.
Хочу сказати, сьогоднішній такий прекрасний день, день е, е, Івана Купала. Спасибо велике територіальному центру, які організували таке величне свято силами самих наших прекрасних українських жінок, для яких вік не завада ні в чому. Дуже велике спасибі всім організаторам, котрі з нами займаються і оздоровчою фізкультурою, і танцями, і піснями. За все, за все дякуємо цим людям і дякуємо, що в нас така країна і таке щасливе, омріяне повинно бути майбутнє. Дякую.
Дякуємо за концерт. Дуже чудовий був концерт. Всім здоров'я і до слідуючих зустрічей.